Однією з найгостріших проблем охорони здоров'я в Україні є серцево-судинні захворювання. Вони залишаються головною причиною смертності серед населення. Провідну роль у їхньому лікуванні відіграє флагман кардіології та кардіохірургії Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України.
На сьогодні це сама велика кардіохірургічна клініка в Україні. Минулого року ми зробили більше 6 тисяч операцій на серці, з них більше 2 тисяч операцій зі штучним кровообігом, включаючи 700 операцій дітям з вродженими вадами серця, і досить багато оперуємо наших бійців, поранених саме серцеві вади, і серцеве поранення, і поранення грудної клітини.
З метою підвищення якості медичних послуг та профілактики серцево-судинних захворювань 5 лютого Бориспільська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та Інститут серця уклали меморандум про співпрацю.
Він не передбачає жодних якихось фінансових зобов'язань. Це меморандум про наукову, практичну, діагностичну, консультативну співпрацю. Ми можемо надавати майстер-класи, ми можемо читати лекції. Ми готуємо фахівців, медичних фахівців з кардіохірургії, з анестезіології, з функціональної діагностики для всієї України.
Окрім підвищення кваліфікації медичних працівників, меморандум передбачає, що жителі громади зможуть звертатися до Інституту серця для отримання необхідної консультації чи лікування.
Можливості наші досить великі як по наданню допомоги діагностичної, так і кардіохірургічної. Ми робимо більш за всі інші лікарні стентувань при гострому коронарному синдромі, при ішемічній хворобі серця. Також працює досить потужне відділення порушень ритму. Ми можемо надавати всі види послуг, починаючи з звичайного ЕКГ і ехокардіографії і закінчуючи трансплантаціями легень, комплексу серця легені, яке ми зробили теж вперше в Україні минулого року. І також трансплантації нирок і печінки. Ми виконуємо всі види трансплантації органів. Можете просто записатися через сайт або через диспетчера нашого в Інституті серця. Є телефони, за якими ви можете отримати всю інформацію і допомогу. У нас є своя швидка, ми її називаємо інфарктна бригада, 7703. Це безкоштовно.
Медичні послуги, які пацієнти зможуть отримати в Інституті серця, оплачуватимуться вибірково.
Військовослужбових обслуговуємо безкоштовно. Це стосується і діагностики, і оперативних втручань. Що стосується людей, які можуть щось оплачувати, якісь витратні матеріали, ми дуже так Вибірково підходимо до цього питання. Якщо соціальні хворі, то ми оперуємо безкоштовно. Якщо можуть оплачувати якісь там девайси, які треба купити для операції, ну, звичайно, купують. Бо сьогодні МОЗ і НСЗУ забезпечує не на 100%, на жаль. Тобто така комбінована система.
Під час зустрічі представники Інституту серця також подякували Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування за співпрацю в трансплантології.
Вже двічі чи тричі ми тричі вже, да, брали донорські серця і врятували трьох людей. За останній рік наша клініка зробила 30 трансплантацій серця без жодного летального випадку. Тобто ми маємо найкращі результати по трансплантації серця. В цьому році ми зробили вже трансплантацію легень, першу у нас в інституті, і зробили першу ретрансплантацію навіть. Тобто людина живе вже з третім серцем.
Борис Тодуров зазначає, що така співпраця сприятиме зниженню рівня смертності через серцево-судинні захворювання та покращенню якості життя мешканців Бориспільської громади. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.